Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось цей набір ударних голівок. Можемо бачити, ну, я ним працював зовсім мало, бо ну, так складається у мене, так що <laughs> на бронетехніці у мене робота це здебільшого все ж таки або така гінекологія, куди ти там маєш пролазити кінчиками пальців в якісь там щілини, або це, ну, ріжкові ключі, труби. Тобто конкретно там тягати бронелисти і щось таке зовнішнє скручувати мені доводиться доволі рідко. А у побратими, які ремонтують автотехніку, так, всілякі там ці евакуатори, джипи, у них постійно в роботі і гайковерт, який компанія Інтеркарс не так давно подарувала. І, відповідно, такого плану навантаження і роботи. Вони звернулися по потребі в ударних голівках, то я їм поки що віддаю свій набір, поки настараю, так, інший на заміну. Ну і насправді так багато голівок мені конкретно в моїй роботі все ж таки не треба. То я собі якийсь скромніший візьму, бо ну реально на бронетехніці, там де маєш таким працювати, ну там скромніше, там реально половини позицій поза очі, а у них там всі на світі голівки, я так підозрюю, і... Ага, ні, ну, від 8 мм, так? Тобто тут реально можна голови поскручувати гайковертом, чому завгодно. Оце дарували мені свого часу за посередництва побратима Олександра К. добрі люди з Острога. Я цей гарний набір, дійсно чудовий набір, передаю побратимам в роботу. А собі якийсь скромніше організую, бо ж я кажу, ну, насправді більш тонка робота, так, менш груба у мене. Попри те, що танчики бехи, вони нібито такі великі, але ті проблеми, які я там маю вирішувати, вони передбачають більш філігранну, більш тонку роботу. Все, передаю козакам з мого взводу. Хай добре їм служить. Дякую за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.